Значить, чергове е, засідання наша комі- постійна комісія. Е, на порядок денний виноситься е, вісім питань. Значить, е, присутніх е, із десяти членів комісії у нас е, шість, сім. Правильно, сім же ж, да?
Сім. Сім.
Е, сім, е, тому комісія вважається е, такою, що е, може приймати рішення. Виноситься вісім питань. Чи є е, питання до порядку денного?
Немає.
Немає.
Нема.
Немає.
Е, Тому, з вашого дозволу, е, виносимо е, перше питання про затвердження програми про організацію рятування людей на водних об'єктах Черкаського району на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки.
Я запишу, що що
Е, е, Хто може нам сказати, просто цю програму, я пам'ятаю, вона була.
Да, вона закінчила термін дії, зараз да.
А, вона закінчилась, да?
Оце Петро Олександрович,
Доброго дня.
Ага.
виконуючий обов'язки.
Доброго дня.
Дуже коротко, в двох словах.
А скажіть, будь ласка, ви хто?
Виконуючий обов'язки начальника відділу цивільного захисту.
Ага.
У зв'язку з тим, що закінчилася попередня програма, ми подали на нову з метою розв'язання проблем захисту населення від надзвичайних ситуацій на водних об'єктах, попередження нещасних випадків, пошук і рятування людей.
Е, Скажіть, будь ласка, е, це все, так? Що ви хотіли сказати? Е, Скажіть, будь ласка, а якісь кошти виділяються на е, цю програму? Передбачаються паспортна програма?
Ні, у нас на районний бюджет вони не
У нас ні, а громада.
Громади дають.
Е, Громади дають, да? Тобто йде співфінансування.
Так. Так.
Е, А на підставі чого, як субвенція, чи, чи там якісь меморандуми, чи ще якась там е, процедура?
У них так само прийняті програми, вони дають субвенцію.
Субвенції. Субвенції.
Субвенції тільки, да? Е, окей, е, а скільки задіяно, получается, весь Черкаський район, да?
Так.
Ти звук виключи, коли буде голосування, включиш.
А попередня програма, скільки коштів і на що виділялося? Можете сказати, чи ви не в курсі?
Ну, на агітаційні матеріали.
Е, окей, я скажу по-іншому. Е, дивіться, я знаю, що от у нас в Черкасах є е, комунальний заклад, е, водолазно-рятувальна служба, якось так вона називається. Скажіть, будь ласка, ви з нею якимось чином співпрацьовуєте?
Ну, так як вони входять у територію Черкаського району, то да.
То, а яким чи-, ну, яким чином?
Ну, там взагалі-то вони підпорядковані міській раді.
Ні, вони не підпорядковані міській раді.
Це обласна.
Обласні.
Обласна.
А, ну якщо обласні, то це в Смілі базується ще їхній підрозділ.
Це їхня філія.
Да.
Да.
То і так вони виїжджають по району на всякі випадки.
Ладно, в мене питань нема.
Приймаємо?
Е, Чи є питання?
Немає.
Немає.
Нема. Тому ставимо на голосування, значить, про затвердження програми про організацію рятування людей на водних об'єктах Черкаського району на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. Значить, це ж про е, Петров е, за, Лисенко за, чи як сказати?
Так.
Ви- Вишиваний
За.
Ручку ручку.
за, за, е, Джур
Хай, так, так, так.
За.
за, Дорошко за, Заболотній його нема.
За. Немає, немає.
Запорожець. Є.
Немає Мартина.
Мартиненко нема, Панчук нема.
Панчук немає. Тарахтій.
Тарахтій.
За.
За. Сім за. Рішення прийнято. Тоді переходимо. Все, дякую.
Дякую.
Переходимо на наступне питання порядку денного про внесення змін до переліку суб'єктів, об'єктів спільної власності територіальних громад Черкаського району та уповноважених органів, яким вони передані в управління. Е,
Технічне питання: зміна населеного пункту е, Червона Слобода на Слобода, тому що в нас там адреси були зазначені по котельнях і по наших е, юридичних особах.
Чисто технічне питання, да.
Таке чисто технічне питання.
Внести відповідність.
е, є, є питання?
Ні.
Немає.
Нема? Тоді ставимо на голосування е, питання про внесення змін до переліку суб'єктів об'єктів спільної власності територіальних громад Черкаського району та уповноважених органів, яким вони передані в управління. Е, Петров за, Лисенко за.
Саме.
Я буду тільки прізвище називати, щоб Вишиваний за, Джур
За.
За.
за, Дорошко за, Заболотний,
За. Нема.
Запорожець за, Мартиненко нема, Панчук нема, Тарахтій за.
За.
Сім за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про передачу майна з балансу С К П «Райліс».
З вашого дозволу я передам.
А що ми передаємо?
Як завжди, це військова допомога. До нас звернулися військові частини. В роздаточ- роздаткових матеріалах зазначені їхні номера, зазначений перелік того, що ми передаємо, ну і від, від, відповідно до вартості указаного майна. Дві військові частини і головне управління Д С Н С Херсонської області.
Є питання?
Нема питань.
Немає.
Сума, не, сума
Нема.
Ставимо,
невелика, там сто десять тисяч.
ставимо на голосування питання про передачу майна з балансу С К П «Райліс». Петро Віталій за. Лисенко Семен за. Вишиваний Валерій за.
За.
Джур Олександр за.
За.
Дорошко Людмила за.
За.
Заболотний нема. Запорожець Анатолій
Анатолій Ігорович?
за. Нагорний відсутствує. Тарахтій Валерій за.
За.
Сім за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного четвертого питання порядку денного про заслуховування звітів з виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я так розумію, що це питання ми повинні розглянути, прийняти до уваги і, чи до відома, і воно не виноситься
До відома.
Ні, на, на сесію не виноситься.
на сесію
Ні.
районної ради. Єдине, єдине питання, тільки не знаю до кого. До, до,
Я.
Запросимо, якщо.
Можу я.
е, скажіть, будь ласка, е, позитивна динаміка в плані фінансово-господарської діяльності чи негативна?
Е, Пози...
Чи є просрочена кредиторська або дебіторська заборгованість, чи нема?
Ні, немає. Боргів немає.
Е, все.
Дивіться, ну, з вашого дозволу узагальнюючи, при планах в одинадцять міль- в одинадцять з половиною мільйонів е, ми виконали е, надходження чистого доходу в розмірі тринадцять триста шістдесят сім. Е, На жаль, е, фінансовий результат.
Підождіть, це дохід чи чистий дохід?
Ні, ще реалізація. Наша реалізація за рік склала при планах.
Тобто це валовий дохід.
Да. Да, валовий.
Да, валовий дохід, да.
Бо чистий дохід – це сплата
Ні-ні.
Ні, чистий дохід, ні, ми до доходу ще, да.
податків і дивідендів, то я думаю,
Фінансовий результат, відповідно, у нас склав мільйон п'ятсот шістдесят. Е, планували більше, але хочу зазначити, у нас були трошки проблеми в першому кварталі двадцять четвертого року з е, оголошенням тендерів, з проведенням, е, потім були проблеми, у нас мало закуповували, і воно ми витратилися на технічну документацію, в тому числі і на виготовлення лісовпорядкувальних документів. До того ж хочу зазначити, що додатково підприємство за рік витратило шістсот вісім тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. Тобто фактично, якби ми сплюсували мільйон п'ятсот шістдесят і шістсот тисяч, ми вийшли б на виконання плану. Тобто, ну, в це по факту двадцять четвертого року, але далі ми будемо спілкуватися про перший квартал двадцять п'ятого року, там цифри набагато краще, там якраз за рахунок того, що у нас була перевага в цьому році в першому кварталі, вийшло так, що в цьому році ми працювали, а Д П «Лісгосп» стояв, тому у нас була дуже гарна реалізація.
Е, А скажіть, а, а є у нас е, положення про преміювання директорів?
Є по кожному підприємству.
Є?
Да.
Е, я правильно розумію, що от ми ж повинні, от директор спрацював позитивно, ми ж повинні його, е, наверное, розпорядженням.
Директор, директор звертався, да, ми розглядали, ми узгодили з ним там премію в рамках посередньому передбаченого його умовами контракту.
Ну, це норм, тобто і він ви, виплачує все.
Да, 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 все нормально, да.
Є питання?
Нема. Нема, нема.
Е, тому, е, тому ми е, ставимо на голосування питання про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за дві тисячі двадцять четвертий рік. І ще раз кажу, що питання не виноситься на розгляд сесії районної ради, а ставиться до, до відома. Е, Петров за, Лисенко Семен за, Вишиваний Валерій за, Джур Олександр за, Дорошко
За.
За.
Людмила за, Заболотній Юрій нема, Запорожець Анатолій за, Мартиненко Людмила нема, Нічого нема, Торохтій Володимир за.
За.
І тому сім за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я так розумію, що ситуація...
Да. Ситуація наступна. При е, доході в два мільйони дев'ятсот ми отримали дохід шість мільйонів шістсот шістдесят п'ять тисяч. Це пов'язано з тим, як я вже з цього поперед цього казав.
При плані два мільйона ми отримали, я правильно розумію?
А?
Да, да.
При плані, не при доході два, ми отримали дохід шість.
При плані при... дохід від реалізації.
При плануванні два, а
План був два, да.
Да, ми отримали шість за перший квартал.
е, отримали шість.
шість шістсот. Да.
Нічого собі, хто ж так формував фінансовий план?
Ну, ми не очікували, що Д П «Лісгосп» буде стоять, так як у них була реорганізація, і ми єдині, хто були готові до реалізації деревини.
Ну просто не очікували.
І навіть станом на зараз аукціони виросли майже в два рази по вартості деревини. Тобто бойня була дуже сумасшедша за закупівлю деревини. Тому і відповідно всі заготівельники, які у них були, вони були в простої, і в плані з робочої сили у нас ситуація була набагато краще. Запрацювало Д П «Лісгоспи», дуже багато людей повернулося працювати туди.
Ну, і плюс раніше провели закупівлю.
Да. Тому е, при плані в чотириста сорок шість ми отримали два мільйони сто чотири фінансового результату від операційної діяльності. Ну, тобто ми балакаємося про прибуток. Це наш перший квартал. Е, і вже з цього ми на армію спрямували триста п'ятдесят одну тисячу гривень.
Е, Є питання, колеги?
Немає.
Немає.
Нема. Тому ставимо питання про заслуховування звіту про виконання фінансового плану спеціалізованого комунального підприємства «Райліс» за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Петров за. Лисенко Семен. За. Що? Е, Вишиваний Валерій.
За.
За. Джур Олександр.
За.
За. Брошко Людмила.
За.
За. Заболотний нема. Запорожець Анатолій.
Анатолій Вікторович.
Анатолій.
За, за, дякую. Е, Тарахтій Володимир за.
За, за.
Е, Сім за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про передачу майна, майна з балансу К П Т М Черкаського району.
Ну, з вашого дозволу, так само аналогічно, це допомога військовим. Тут зазначено в роздаткових матеріалах ч- три військові частини і так само Херсонське районне управління, е, головне управління Херсонської області.
Є питання, колеги?
Немає.
Немає.
Нема. Ставимо на голосування про передачу майна з балансу К П Т М Черкаського району. Петров за. Лисенко Семен.
Семен.
За.
Угу.
Е, Вишиваний Валерій.
За.
За. Джур Олександр. За. Брошко Людмила.
За.
За. Заболотний Юрій нема. За. За. Анатолій. Дякую. І Тарахтій Володимир.
За.
За. Сім за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Можна, да?
Е, аналогічне питання. Чи є заборгованості?
Так. Ну, заборгованості ніде у нас по підприємствам немає. При реалізації вісімнадцять мільйонів двісті у нас була виконана реалізація на двадцять два мільйони сімсот. Пов'язано це з тим, що ми е, збільшили тариф. Е, Зрозуміло, що ми е, при плануванні ми ще не орієнтувалися, е, який може бути тариф. С- Користувалися виключно постановою ен ка ер е ка пе з приводу середньозваженого дев'яносто відсотків для альтернативи. Е, От, прийшлось збільшувати тариф по одній простій причині. Ми не, ми розуміли, що можуть бути перебої з електрикою, а так як у нас всі об'єкти забезпечені альтернативним джерелом живлення, ну, дуже важко було уявити, скільки годин може працювати генератор у, при відключенні. Ну, ми розуміли споживання, і тому цей тариф, відповідно, навіть повністю і не покриває е, цілодобову роботу, але, ну, дав би нам можливість е, максимально ефективно виконувати наші поставлені задачі. От, тому за рахунок цього у нас відбулося збільшення дохідної частини. З приводу прибутку, то прибуток склав мільйон двісті двадцять вісім тисяч, е, і е, додатково ми витратили дев'ятсот сімдесят три тисячі на підтримку Збройних сил.
Колеги, є питання?
Немає.
Немає.
Нема. Ставимо на голосування про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального Підприємства теплових мереж Черкаського району за дві тисячі двадцять четвертий рік. Петро Віталій за. Лисенко Семен.
За.
З...
Завмер.
Да, да, ми почули. Дякую. Вишиваний Валерій. За. Джур Олександр.
За.
За. Дорошко Людмила.
За.
За. Запорожець Анатолій. Дякую.
За.
Мартиненко. Тарахтій, Тарахтій. За. Дякую. Всім за. І до останнього питання порядку денного про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Фактично, наші плани і фактичне, фактичний результат по реалізації відповідає, тобто він майже співпадає, це на одинадцять мільйонів вісімсот тридцять одну тисячу.
А тут в кабінеті. Второй этаж.
Наш прибуток склав за перший квартал два мільйони чотириста сімдесят дев'ять, із них на армію ми вже сформували сто сімдесят одну тисячу.
Коридорі на В коридорі я відео кабінет. Тут, тут де Василенка кабінет, у нього стінка.
І також хочу зауважити, що для теплопостачального підприємства завжди гарний прибуток в першому кварталі, але далі починається міжсезоння, і фактично за ці кошти вони проводять ремонти, обслуговування, закупівлі на початок уже жовтневого, початку жовтневого опалювального сезону.
Так, є питання? Нема, тому ставимо на голосування про заслуховування звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства теплових мереж Черкаського району за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Петро Віталій за, Лисенко Семен за, Вишиваний Валерій за, Джур Олександр
За.
За.
за, Дорошко Людмила за, Заболотний немає, Запорожець
За. Анатолій.
за і Тарахтій Володимир за.
За, за, за.
Сім за. Рішення прийнято.
І сесія ж у нас через півгодини.
Тому, шановні, шановні колеги, всі вісім питань ми розглянули.
Президія зараз.
Дякую за конструктив, за роботу. Всі прийняті.
Півчаса встигаєш?
Дякую.
Да.